Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо новинку та ще й яку. Одна з найцікавіших моделей від Specna Arms. Модель SA-F20 лінійки Flex з електронним тригерним блоком ETU2. Доступна у кольорах Black та Tan. Ця репліка ідеально підходить для початківців та досвідчених гравців завдяки своїм унікальним характеристикам та доступній ціні. Дивіться наш огляд, щоб дізнатися більше про всі переваги та особливості Specna Arms SA-F20 Flex ETU і переконатися, що це саме та airsoft зброя, яку ви шукаєте. А також під відео в описі буде посилання на дану модель.
Хочу нагадати, що Strikeshop є ексклюзивним дистриб'ютором Specna Arms в Україні.
І ви завжди можете придбати у нас новинки першими.
SA-F20 Flex ETU виготовлена з високоякісного полімеру, що робить її легкою. Її вага складає 2105 грамів, але водночас вона є міцною через армування нейлоновим волокном, яке дозволило отримати більш міцну конструкцію, ніж інші полімерні варіанти. Ергономічний дизайн забезпечує комфортне використання під час гри, особливо в форматі CQB. Рейка RIS 22 мм дозволяє встановити будь-який оптико-електронний пристрій. На ній знаходяться заводські механічні прицільні пристосування типу Flip-Up у вигляді мушки та цілика. Для кріплення додаткового тактичного спорядження слугує цівка типу Free Float. Дана модель створена у співпраці з ветераном ринку Airsoft Double Eagle. Репліка дуже добре підігнана. Ви не відчуєте люфту між нижньою та верхньою частинами ресивера. Вбудований двосторонній перемикач режимів вогню дозволяє зручно користуватися реплікою як правою, так і лівою рукою. Завдяки регульованому прикладу можна підлаштувати довжину репліки до статури та вподобань стрільця. На пістолетне руків'я та потиличник на прикладі нанесено протиковзну текстуру. Полум'ягасник встановлено на стандартну ліву різьбу 14 мм. Внутрішня частина має посилений гірбокс другої версії, обертову камеру Hop-Up, сталеві шестерні та підшипники діаметром 8 мм. Прецизійний ствол 6,03 мм. Однією з головних особливостей цієї моделі є електронний тригерний блок ETU, який забезпечує швидкий відгук та надійність. Легкий в налаштуванні і додасть переваги на ігровому полі бою. У комплекті йде інструкція по налаштуванню, нічого складного, кілька секунд і ви готові. Налаштувати можливо наступне. Режим серійної стрільби від 1 до 5 пострілів в автоматичному режимі.
Бінарний спусковий гачок. Чутливість спускового гачка має три рівні чутливості спуску. Для того, аби налаштувати, потрібно від'єднати магазин, впевнитись, що у камері hop-up не лишились кулі, приєднати акумулятор, поставити на запобіжник. Для того, аби обрати один з режимів серійної стрільби, нам необхідно на 3 секунди натиснути на спусковий гачок. Після того, як гвинтівка почне вібрувати, один раз натискаємо спусковий гачок. Після вібрації натискаємо від 1 до 5 і таким чином обираємо відсікання за кількістю від 1 до 5 пострілів у серії. Для того, аби обрати один з трьох варіантів чутливості спускового гачка, затискаємо його на 3 секунди до вібрації, натискаємо на нього два рази. Після вібрації, якщо натиснемо один раз, отримаємо високу чутливість, два рази середню, три рази стандартну чутливість. Бінарний спусковий гачок ми можемо ввімкнути, затиснувши на 3 секунди спусковий гачок до вібрації. Після натискаємо на спусковий гачок три рази, і при натисканні та відпусканні спускового гачка відбуватиметься постріл. Дуже крута опція, особливо у форматах CQB, де дозволений тільки одиночний режим вогню. Також схема SA ETU2 захищає двигун від струмових перевантажень і має можливість сигналізувати про занадто високу або низьку напругу батареї, що суттєво пролонгує час роботи як двигуна, так і акумулятора. Крім того, система швидкої заміни пружини дозволяє легко адаптувати репліку під різні умови гри. Вбудований MOSFET захищає електроніку та покращує загальну продуктивність. Завдяки надійним комплектуючим гвинтівка у заводській конфігурації може працювати з пружинами М140. Гвинтівка оснащена прецизійним стволом 6,03 мм. Швидка система заміни пружини дозволяє оперативно замінити пружину необхідного нам номіналу. Достатньо відкрутити направляючу прикладу, щоб отримати доступ до основної пружини. Таким чином нема потреби витягувати та розбирати гірбокс або використовувати спеціальні інструменти. Хронографування 20-ю кулею від БЛС показало понад 115 метрів на секунду в режимі одиночного вогню. Виробником заявлено швидкість вильоту 390 FPS, що в перекладі на метри в секунду дорівнює 118 метрам в секунду. А от в автоматичному режимі вогню вона видала саме такі показники. Встиг з нею трішки побігати, і переваг реально багато. Про вагу говорити не буду. А от про бінарний спуск це справді плюс. Варто повторити. Легка, маленька, але потужна. Для CQB варто брати, це факт. Користувався усіма магазинами, що були під рукою. А це D-Mag G1, що йдуть у комплекті, S-Mag та Астана. І проблем з подачею жодної. Хоча ті, що йдуть у комплекті, мені сподобались більше. Мабуть, це малюнок.
Якщо ви шукаєте надійну та доступну репліку, то SA-F20 Flex ETU від Specna Arms – це те, що вам потрібно. Вона поєднує в собі високу якість, функціональність та стильний дизайн, що робить її відмінним вибором для будь-якого гравця. Гарантує комфорт під час тривалих ігрових сесій. Легка, міцна та продуктивна вже з коробки. У комплекті ми маємо два магазини Mid-Cap місткістю 175 куль механічного типу. Перехідник на міні-Тамія. Якщо ваш акумулятор на міні-Тамії, то також маємо запасні частини для перепайки. Шестигранний ключ, монтажний ключ, інструкція користувача, звісно ж, сама репліка і шомпол для чистки. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Ну а поки Ready for Strike!